Доброго ранку, друзі! Погляньте, сьогодні в гості до вас я прийшов не один. Зі мною прийшла лисичка, але вона чомусь сумна. Друзі, а як ви гадаєте, із якої казки завітала в гості лисичка? Я впевнений, що ви знаєте багато казок, де є лисичка. Але саме ця лисичка прийшла із казки, яка називається «Лисичка та журавель». Отож, пропоную послухати цю казку.
Були собі лисичка та журавель. Ото якось зустрілися вони, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. І в хаті лисичка поприбирала, і тарілки для каші приготувала, і смачної манної каші наварила. Сіла та й чекає журавлика. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка, кашки якої наварила, розмазала по тарілці та й припрошує свого гостя. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялась до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала. Вилискала всю кашу та й до журавля. Мабуть, не сподобалось тобі моє частування. Тоді давай я доїм. Та й почала язичком вилизувати кашку журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нічого нема. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А тепер мені і додому час. На тому й розійшлись. От уже лисичка йде до журавля на гостину. Добрий день, журавлику, добрий день, лебедику. Як справи?
Добрий день, кумонько, на вас тільки й чекаю. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив, дрібненько зварив, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце вибачай, лисюню, що мав, то тим тебе й приймав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює лисичка із журавлями.
Друзі, то як ви гадаєте, чому ж лисичка сумна? А можливо, у лисички та журавля не було відповідного посуду, щоб пригостити гостя? А що ми можемо зробити для того, щоб їх помирити? Так, ми можемо подарувати для них посуд. Отож пропоную оздобити розписом тарілочки і подарувати їх лисичці та журавлеві.
Для початку давайте підготуємо наші пальчики. Гладжу ручки, рученята. Ось так, ось так. Крапки вмію малювати. Ось так, ось так. Отож, можемо приступати до роботи. Для роботи нам потрібна тарілочка будь-якого кольору, фарба червоного та зеленого кольорів, склянка з водою, пензлик, ватна паличка та серветки. Отож, розпочинаємо працювати. Беремо пензлик, мочимо його у водичку, набираємо на пензлик фарбу зеленого кольору та, притримуючи аркуш іншою рукою, кінчиком пензлика малюємо по краю тарілочки хвилясту лінію вгору, вниз. Тарілочку повертаємо так, щоб нам було зручно малювати хвилясту лінію. Вгору, вниз, вгору та вниз. Миємо пензлик та беремо ватну паличку, набираємо на ватну паличку фарбу червоного кольору та малюємо крапочки ватною паличкою внизу, вверху, внизу, вверху, прикладаючи ватну паличку до аркуша.
Друзі, як же ж добре, що ми прикрасили посуд для лисички та журавля. Тепер вони зможуть ходити у гості один до одного.